Дуже багато пристосуванців і перевзуванців з'явилось, пристосуванок і перевзуванок. І м, всі вони е, дуже навчилися існувати в цьому, е, в неіснуючій інфраструктурі українського шоу-бізу і розуміють, як легко можна впливати на аудиторію, як просто можна вчора, будучи, будучи ще бажаним артистом в краї... в Росії, сьогодні записати цілу низку пісень українською мовою чи переінакшити тексти українських поетів і примазатись до свідомого українства. І такі люди чомусь, маючи ще один важливий інструмент, маючи популярність, маючи авторитет і соціальний капітал, вони не їдуть на фронт, тому що вони дури.